Привіт, мої любі малята! Сьогодні я познайомлю вас з письменником, який уявив, що звірі колись говорили, і придумав про них казки. Письменник цей Іван Франко. Іван Франко народився в сім'ї коваля, ріс роботящим, товариським хлопчиком. Він дуже любив природу, допомагав батькам по господарству, любив придумувати різні казки, пригоди, історії. Коли виріс, Іван написав книгу казок, яка називалася «Коли ще звірі говорили». Він писав так: «Тисячі речей забудете, а тих хвилин, коли вам люба мама чи бабуся розповідали казку, не забудете до смерті». Послухайте одну з його казок, яка називається «Заєць та їжак». Тож слухайте уважно. Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку, чи гарно, чи погано, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав: поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочки, дай лишень піду я трохи в поле. Пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добре виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було на страву для своєї родини. А тому говорив завжди: «Мої буряки». Ну, добре. Обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також прийшов погулятися і до капусти своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже свисока і озвався. Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся? Погуляти вийшов, відповів їжак. Погуляти? Зареготав заєць. А я думаю, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити. Ця насмішка дуже розсердила їжака, бо ноги в нього такі криві.
Ти, певно, думаєш, каже їжак до зайця, що ти своїми довгими лапами швидше побіжиш? А вже ж, відповів заєць. Можемо спробувати, мовив їжак. Ану, поб'ємося об заклад, побачиш, чи я тебе не пережену. Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене, засміявся заєць. Ну, про мене спробуємо, коли тобі охота. Гаразд, відповів заєць. Давай руку, я т- а тепер біжім. Ну-ну, чого так поспішати, відповів їжак. Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце. Заєць не мав нічого проти, бо йому хотілося перед тим похрумати свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки. Жінко, збирайся швиденько, підеш зі мною в поле. А чого мені в поле? Питає їжачиха. Знаєш, я з зайцем маємо бігати наввипередки. Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав? Скликнула їжачиха. Ти із зайцем хочеш на випередки бігти? А вже ж хочу. І ти мусиш мені допомогти. Що мала їжачиха робити? Зібралася і пішли з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї. Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бігти наші перегони. Заєць бігтиме одною борозною, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут, у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти відповіді голову та й крикни. А я вже тут. Так, розмовляючи, вони прийшли на умовну ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. Ну що ж, біжимо? Питає заєць. Ну, раз, два. Один став в одну борозну, другий у другу. Заєць крикнув «Три!» і рушив сам, як вихор, нивою. А їжак пробіг майже з три кроки, потім притаївся у борозні і повернувся назад, на своє перше місце. А заєць біжить щосили. Та коли добіг до кінця ниви, аж тут їжачихова жінка з другої борозни кричить йому назустріч. А я вже тут.
Заєць тільки очі витріщив з дива. Йому і в голову не прийшло, що це не той їжак. Бо знає, їжак і їжачиха однаковисінькі на вигляд. А це ж як могло статися? Скрикнув заєць. Біжим іще раз, назад. І, не видихнувши добре, він вихром полетів невою, поклавши вуха на спину. Їжачиха лишилася спокійнісінько на своєму місці. А коли заєць добіг до другого кінця неви, то там їжак йому назустріч. А я вже тут. Розлютився заєць. Що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив? І, не тямлячи себе з досади, крикнув. Ану ще раз біжим! Про мене, Семене, мовив їжак, біжим хоч десять разів, мені байдуже. Побіг заєць, а знизу знову чує. Я вже тут. Біжить ще раз угору, знов те саме. Так він, бідолаха, бігав, бігав аж сімдесят і три рази туди і назад. А їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіжить до одного краю неви, чи до другого, все чує одно. Я вже тут. А сімдесят четвертий раз заєць не добіг. Саме на середині неви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли радіючи додому. І живуть, мабуть, і досі, коли не померли. Після того весь заячий рід зарікся бігати на випередки з їжаками. Сподобалась казочка? А зараз трішечки розімнемось. Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками веде. Зимно зайчику стояти, треба трішки пострибати. Пострибати, відпочити. Діти, як називається казка, яку ви прослухали? Заєць і їжак. Хто є автором цієї казки? Іван Франко. Де і за яких умов зустрілися заєць і їжак? Про що вони заклалися?
Хто переміг? Як їжак переміг свого суперника? Що йому в цьому допомогло? Який ми можемо з вами зробити висновок? В першу чергу треба розум мати, а потім і все інше згодиться. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!